Дорогі українці, українки, сьогодні ще один день обмінів. Повернули хлопців з пораненнями, серед них і дуже важкі це воїни з різних складових сил оборони. Усі вони потребують серйозної медичної допомоги. Обов'язково всю підтримку надамо, розраховуємо на продовження обмінів і щодо цього будуть окремі повідомлення. Обов'язково завдання знайти всіх наших в російському полоні і всіх. Звільнити, дякую кожному, хто нам допомагає, і також хочу подякувати всім політичним діячам, громадським лідерам, кожному медійнику, усім, хто поширює інформацію про російські удари по наших містах, по наших селах. Це життєво необхідно, щоб не було мовчання у відповідь на російську ескалацію. Це очевидно, що є ескалація. Росія протягом вже місяців постійно збільшує кількість засобів ураження. В ударах це стійка тенденція. І це означає, що в Москві не бояться нікого у світі, нікого із тих, хто закликав до припинення вбивств та змістовних перемовин про закінчення війни. Путін хоче вбивати і надалі і користується тим, що не отримує сильну відповідь. Вашингтон вони не чують і це багато про що говорить світові, усім. Важливий крок Єврокомісії анонсовано новий санкційний пакет. Я дякую, що зосереджений цей 18-й пакет на російських енергоресурсах і банках. Правильний напрямок для тиску, але ще потрібно наповнити цей пакет сильними деталями. Здатність Росії продовжувати війну дорівнює здатності продавати їхню нафту і обходити фінансові бар'єри. А саме тому треба максимально обмежувати російський танкерний флот. Їхні технологічні можливості видобутку і переробки, а також робити все, щоб ціна російської нафти була нижча, ніж вони можуть витримати. Кожен з партнерів знає, який прайс-кеп потрібен: 30 доларів не вище такий ціновий рівень означатиме реальний тиск на Росію. Вони мають бути змушені шукати миру. Інших мотивів там. Не розумію. Я знаю, що партнери зараз обговорюють компромісну ціну, досить компромісів з Росією. Кожен такий компроміс це відкладання миру. Ми просимо реально знизити ціну на російську нафту, тобто реально наблизити закінчення війни. Особливо я хочу подякувати тим у Сполучених Штатах Америки, хто робить ставку саме на силу, в тому числі на силу дипломатії через санкції.